Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і у новому відео. Ви зайшли на це відео, скоріш за все, бо любите читати, або ви мої підписники. Я хочу попередити, що я не книжковий блогер, але іноді про книжки знімаю. І сьогодні відео буде огляд книгарень, кав'ярень, як ви зрозуміли з назви. Я, як завжди, зі своєю подружкою, яка ще більше любить читати, ніж я. І ми вирішили самі подивитися, які у нас в Києві є, і також показати вам. Ми обрали 8 книгарень-кав'ярень. Вони відносно недалеко один від одного. І ми приїхали сюди на метро, щоб гуляти від одної до іншої. Ми собі розписали маршрут. Спочатку ми ось на Майдані піднімаємося. Перша книгарня – це буде Старого Лева. І взагалі ми були в шоці, коли дізналися, що Старого Лева ще є саме книгарня-кав'ярня. Тож розпочинаємо з неї і далі будемо йти назад на Майдан в іншу, далі на Хрещатик і будемо вам показувати. Сподіваюся, що відео буде багатьом цікаво, навіть, можливо, тим, хто не дуже любить читати, але навіть подивитися, які є кав'ярні цікаві. Тож залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво. <laughs> Тавтологія трішки.
Ну що ж, починаємо нашу екскурсію з книгарні-кав'ярні Старого Лева. Вона знаходиться на 5-й вулиці від Майдану. Якщо йти вверх, всі адреси залишу в описі до цього відео. Заходимо і бачимо під ногами такий непоганий напис. І одразу був розпродаж по праву сторону. Це книжки з невеличкими пошкодженнями, вони незначні, але знижки були досить непогані. Моя подружка навіть там собі щось придбала. Головна зала дуже така затишна, там готують каву і можна посидіти на диванчиках або біля вікна. Наступна зала йде більше така дитяча і підліткова література, також є затишні місця, щоб посидіти, почитати, щось переглянути, дитяча зона. І третя зала не менш атмосферна і дуже така сучасна. І тут уже знаходяться всі інші жанри. Також сподобалась ініціатива, що з кожної книжки йде 5 гривень на допомогу бібліотекам. Тобто в якийсь період йдуть збирання, потім закуповують книжки, які необхідні для бібліотек, і закуповують їх та завозять. Тобто, якщо людина не може придбати собі якусь книгу, то вона може потім взяти її, прочитати у бібліотеці. Також нам сказали, що за минулу таку ініціативу зібрали 98 тисяч. Загалом дуже велика книгарня-кав'ярня Старого Лева, сучасний такий стиль, 3 зали. Біля каси також ще є непоганий вибір різних чашок, ігор, шоперів, футболочки були, різні альбоми, для нотатків альбоми. Загалом непогана така книгарня-кав'ярня. По смаколиках їх було не дуже багато, також були сендвічі, звісно, чай та кава і різні напої. Я взяла собі капучино, воно було смачне, тож поласувала ним і відправляємося далі.
Спустилися ми назад на Майдан, і одразу біля музею медуз знаходиться книгарня-кав'ярня «Rid», книги та кава. Розташування дуже таке незвичне, і я вперше була саме у цій будівлі, не знаю, що було колись раніше, але зараз тут ця книгарня, тож ходімо, заглянемо, що вона себе представляє. Одразу може здатися, що простір великий, це за рахунок високих стелей та такого некласичного ремонту, дизайну. Але насправді книгарня-кав'ярня не досить велика, і вибір книжок також не самий <laughs> великий, але популярні книжки є і досить багато. Також є крісла, де посидіти, замовити каву та поласувати нею. Знаєте, загалом здається, що дуже так атмосферно, незвично, класно, але дуже простенькі полиці, на яких стоять книжки, і, знаєте, такий наче дисонанс у стилях. І особливо ось ця кімната, яка по праву сторону від входу, трішечки наче не вписувалась туди, але добре, що є додатковий простір. Також показала ціни на каву, чай та смаколики, їх тут теж було небагато, також були якісь сендвічі і морозиво. Тут ми нічого не замовляли, ненадовго зайшли подивитися, що взагалі є. Також є літня тераса з обох сторін. І відправляємося далі. Наступна по списку у нас книгарня-кав'ярня «Сенс» на Хрещатику. Відносно нещодавно відкрився, або вже й давненько насправді. Але спочатку це був перший поверх один, який ви зараз бачите на екрані. Тут завжди багато людей, по центру йде багато столиків, хоча їх все рівно не вистачає на ту кількість людей, яка сюди заходить. А далі третя частина, напевно, всієї зали займає дитяча і підліткова література. Її дійсно дуже багато, і це вражає. Там, до речі, багато дітей обирають собі книжки, що мене дуже порадувало. Також на цьому поверсі зараз є стенд, де можна здати свої книжки російською мовою, і у мене такі дві вдома завалялися, які я пропустила, тож, звісно, їх взяла з собою і віддала. За це мені дали обрати наклеєчку. Я навіть не знала, що щось дають, тому була приємно вражена. Взяла собі наклейку «Сенс». Також за донат можна було зробити тимчасове тату. Відправляємося далі на другий поверх, який відносно нещодавно відкрився. Це дуже великий такий простір, де не книжки, а, як ми зрозуміли, проводять різні презентації, якісь експозиції ставлять, також конференції, можливо, покази. Бо далі ми побачили невеличку сцену і багато стільців. Загалом там не для книжок, не для продажу них, а от саме для якихось виставок. І відкрився також ще мінус перший поверх, і це справжній рай.
Там не стільки людей, скільки зверху, але також вистачає, проте дві великі зали, де тільки книжки, стенди з ними, острівки, і це просто очі розбігаються, ти хочеш купити одразу все. Звісно, на ось цих маленьких острівках щось таке дуже популярне виставляють. Ну і загалом дуже цікаво самому щось знайти, якусь свою улюблену книгу або улюблену бажанку. Частина з їжею тут теж відрізняється від інших книгарень-кав'ярень, бо тут великий вибір і смаколиків, і напоїв, і основної їжі. По QR-коду ми подивилися, що є. Дійсно великий вибір. Подружка взяла неодерун з м'ясною та беконовою начинкою, щось таке. У мене це була паста з індичими тефтельками, було досить смачно і, думаю, інші страви також. Принесли їх досить швидко, але мінус, що важко сісти за столики, оскільки дуже багато людей. Також дуже багато мерчу саме від Сенсу, футболки, якісь шопери, мішечки, блокноти. І от біля кас також можна дуже багато цікавого знайти, і наліпки, і піни, щось саме для книжок, якісь карти. Але ще один мінус, що завжди є черга. Коли б ти не прийшов, є черга. Ну і, звісно, не можу не відмітити новеньку таку скульптуру, яка з'явилася прямо біля входу. Називається вона «Прочитано», це від проєкту «Шукай». Дві галочки, які символізують прочитане повідомлення. Зокрема, це на підтримку родинам військовим, які чекають від них звістки або якогось хоча б повідомлення, або прочитаної галочки. Ну а далі ми відправилися на Золоті ворота, книгарня-кав'ярня Book.ua. Адресу ви бачите. Вона з невеликим секретиком, який побачите трішечки згодом. Сподобалося те, що книгарня ця pet-friendly, до речі, СЕНС теж. Це дуже, думаю, оцінять люди з своїми улюбленцями. В очі одразу кидається те, що простір досить таки заставлений, багато полиці, багато книг. Це, звісно, плюс, що є вибір, але затишок трішки пропадає з цим. Так само було, до речі, і в Сенсі. На касі непоганий вибір смаколиків, але ми саме смаколики не брали, проте я думаю, що вони були смачні. Далі трішечки ціни вам відзняла. І хочу відмітити, що тут ціни на книги і взагалі на смаколики дещо вищі, ніж в інших книгарнях-кав'ярнях. Ще почула, що на касі дають безкоштовну закладинку при купівлі книжки. Теж досить прикольно. І ще на касі продаються різні чаї, свічки, також якийсь мерч, обкладинки і тому подібне. Всередині є достатня кількість для того, щоб посидіти, але переходимо до секрету, який я казала, це дворик, досить затишний, такий тихий, місць теж вистачає, хоча може здатися, що він зовсім маленький. Ми замовили з подружкою лимонад, вони були смачні.
Тож ми посиділи ось такій гарній атмосфері, ще й біля якогось замку, в якому проводять екскурсії. Загалом книгарня непогана і як мінімум можна сюди повертатися заради цього дворику. Моя книжкова полиця. Книгарня-кав'ярня, про яку я раніше ніколи не чула, знайшла випадково, тож теж пішли подивитися, що воно таке. І все, що ви бачите на відео, це загалом весь простір. Занадто вона маленька, вибір книжок так само маленький, і більше це дитяча література, тож сенсу я не зрозуміла у цій книгарні-кав'ярні, але порадувало те, що там проводили книжковий клуб. Можна, звісно, замовити чай, каву та смаколики, якісь наліпки, блокноти на касі, але загалом ціленаправлено я б туди, напевно, більше не пішла. Тож ми пішли далі у Сяйво книги. Це найстаріша книгарня Києва. Вона знаходиться недалеко від Бессарабської площі. Я дуже давно хотіла у неї потрапити і взагалі думала, що вона закрита, хоча в якісь роки так само і було. Але вона відкрита, і просто подивіться на цей неймовірний інтер'єр. І також на вибір книжок дуже багато, хоча спочатку так навіть і не здається, але дійсно можна знайти і популярне, і щось із класики, і взагалі те, що ви собі там задумали пошукати. Також порадували ціни на меню, напої, різні смаколики, хоча їх було і не досить багато, але, думаю, більше і не треба, бо першочергово всі йдуть, звісно, за книгами. Також є стенд ось такими новинками. Це книги на осліп, описана тільки анотація, як я зрозуміла, саме від людини, а не та, яка написана в книжці, і також написано жанр. Ви купуєте, а вже вдома, або одразу після покупки відкриваєте і дізнаєтеся, яку саме ви книжку купили. Дуже прикольна ідея. Піднімаючись на другий поверх, я зрозуміла, що хоч книгарня і найстаріша, але ремонт зроблений такий 50 на 50 в сучасному стилі, але з нотками тих років. Загалом дуже мені сподобалося, особливо ці сходи, і вони ще й такої форми. З другого поверху дуже приємно спостерігати, що <laughs> знизу відбувається, і взагалі подивитися ці всі полиці, подивитися книжки, які там виставлені. Нам дуже сподобалося з подружкою, тож якщо будете в Києві або взагалі поряд з цією книгарнею, обов'язково заглядайте. Ну і остання на сьогодні книгарня-кав'ярня і найцікавіша, як я думаю, Readeat – книги, кава та вініл. Перший поверх не дуже великий, зустрічає нас, звісно, вибором книжок, мерчу різного. Багато було свічок на вибір, книжок, худі, різних аксесуарів для книжок і потрібних штучок, дрібничок. Також є така закрита кімнатка, де можна посидіти, попити каву, почитати книжку, просто відпочити. І також тут був стенд з книжками на осліп. Я дуже собі захотіла придбати, тож купила і далі будемо розпаковувати.
Так само зроблена анотація, описаний жанр і чи сучасна це взагалі література. Мені прям дуже сподобався цей підхід, напишіть, чи ви купили таку книгу. І далі піднімаємось на другий поверх, який одразу вражає розмірами. Зліва ми бачимо знову великий вибір дитячої літератури з дуже милим куточком, цими кріслами. І знову дуже порадувало те, що дітки самі вибирають собі книжки, і багато дітей хочуть читати. Я думаю, що це велика праця батьків, звісно. Бачимо попід вікна дуже великий такий барний стіл, можна сказати, і там багато місць для того, щоб попрацювати, посидіти або просто відпочити з виглядом на гарні вулички. Особливо дуже сподобалися ось ці полиці, які виставлені як у бібліотеці. Це прям дуже нагадувало ще цей глибокий зелений колір. Загалом книгарня прям от дійсно така, знаєте, для душі, атмосферна. І в кінці цієї зали неймовірний куточок такого вінтажного стилю, де ось ці люстри, крісла і також вінілові пластинки. Я просто настільки там залипла, хотілося скупити все, але <laughs> треба тримати себе в руках. Дуже великий простір, все настільки продумано, ось ці всі кольори, дуже затишно. Звісно, стеля мені не дуже сподобалась на другому поверсі, але якщо на неї не дивитися, то, звісно, дуже затишно, хочеться розглядати, наче ви не тільки в книгарні, а і в якомусь музеї. Також на касі можна зустріти ось такі кутики, різні наліпки, піни, тримачі для книжок. Загалом вибір всього там дійсно вражає. Це найбільша, напевно, книгарня. Далі ми спустились на перший поверх, щоб обрати собі щось смачненьке, оскільки це була вже остання за наш день книгарня-кав'ярня. Трошечки вам показала ціни, також багато смаколиків, різні тортики, навіть були піца, боули, сендвічі також. Ну, по цінах середньо. В принципі, все бачите. І ще сподобалися футболки працівників. Все робили для нас котики. Обрали ми з подружкою собі чай, каву та по тортику. У мене це було манго маракуя, а у Іри шоколадний з вишнею. Непогані були по смаку. Ну і загалом враження від книгарні кав'ярні тільки приємні, бо хоч люди й були, але затишок зберігався.
Ну, а тепер пару слів ось так вживу по свіжій пам'яті по цим книгарням, які ви побачили у відео. Перше, це була Старого Лева. Взагалі у нас в планах було побувати у двох книгарнях-кав'ярнях цього видавництва, але вирішили у другу не йти, бо переживали, що не встигнемо обійти інші. І та друга, вона знаходиться у підвальному приміщенні. По фотографіях я пам'ятаю, що вона не зовсім класно виглядала, тобто вона більш така старенька. І, в принципі, я думаю, що ми нічого не втратили. Тож, та, яку ви побачили першою, книгарня, кав'ярня Старого Лева,
Дуже мені сподобалося, бо сучасний стиль, просторо, дуже так гарно, багато книжок, саме вибір, багато місць для читання і перебування взагалі там. Смачна кава була, <laughs> по смаколиках не знаю. Загалом і затишно, і сучасно. Тож, напевно, 10 з 10 моя оцінка. Наступний був Rid. Місце, де вони розташувалися, дуже мені сподобалося. Ось ця висока стеля, колони, дзеркала. Ну, прикольний такий стиль вони собі зробили. Або воно так і було. Я просто в тій будівлі не була, якщо чесно. Можливо, вона була вже з таким ремонтом, а вони додали книжкові полиці і кав'ярню. Загалом місце розташування і інтер'єр непогані, мені сподобалось, але не скажу, що там прям затишно і дуже маленький вибір книжок. В принципі, можна зайти, посидіти або на терасі побути. Оцінка моя буде, напевно, 6 з 10. <laughs> Так, далі СЕНС на Хрещатику. Оцінка буде 7, напевно, з 10. Зараз розкажу чому. Сама книгарня велика, масштабна і вражає. Особливо новий нижній поверх. Там можна пробути, я не знаю, скільки часу, ти спускаєшся по сходах, і по праву та по ліву сторону два великих зали з книжками, які на тебе дивляться, ти хочеш їх всі купити. Це дуже класно, але там завжди дуже багато людей, саме на Хрещатику у Сенсі, бо є ще СЕНС на Арсенальній, ми теж хочемо туди доїхати і зробити, можливо, другу частину такого огляду, але це були саме більш по центру Києва. Тож, СЕНС на Хрещатику не затишний взагалі, бо там постійно є люди, там основний поверх перший – це і кав'ярня, і книги, і все, знаєте, така суматоха. Ти якби між людей проходиш. Ми просто вже один раз були там з подружкою, коли був тільки перший поверх. Та сама картина була. І ось коли ми вже прийшли і вони розширилися, то затишніше не стало. Вибір вражає, стиль класно, мерч класний, але по затишку, ну, взагалі ні. Але побувати там все рівно я раджу, бо прикольна така атмосфера, знаєте, все так бурлить, всі вибирають книжки, і там дуже багато, до речі, з дітками приходять, і це дуже радує. Так, наступна, четверта була моя книжкова полиця, якщо я не помиляюся. Ні, була Book.ua на Золотих Воротах. Це одна з найдорожчих була книгарня, що я помітила. Там книжки дорожчі на 20, 40, 60 гривень. Так само і по напоях, ну, можна сказати, середні, але трішки вищі. Класно, що pet-friendly також СЕНС теж був.
Але там також все, знаєте, все так на кучу, невеликий простір, багато книжок. Класно, що вони все-таки вмістили багато, але теж не прям затишно, але дворик – це прям плюс. Тому, можливо, 8 з 10 поставлю за цей дворик, бо він дійсно такий затишний, там тихенько, на природі, вітерець подуває, особливо вже осінь. Тож, класний заклад, хочеться повертатися заради дворику. Ну і плюс так багато книжок біля тебе, людей там було теж чимало. Моя книжкова полиця. Взагалі не зрозуміла сенсу такої книгарні кав'ярні, якщо чесно, але, напевно, сенс є <laughs> у цьому, щоб вона була. Якщо ви просто приходите поряд, то можна зайти. Але ціленаправлено я не раджу, бо, в принципі, ні затишку, ні простору, ні стилю, нічого такого немає. Просто невеличка кав'ярня, де ще продають книги. Але плюс, що там проводять книжкові клуби, хоч і такий маленький простір, але ми були приємно здивовані. Але от саме, щоб туди ціленаправлено знову-таки іти, то ні. Напевно, от по цим категоріям, що я пройшлася, ну, 3-4 з 10, саме через те, що вона маленька і там вибору немає, нема особливо що робити. Чисто каву випити, якщо ви гуляєте десь поряд. Сяйво книги. Давно я хотіла туди попасти, така вже, знаєте, дуже стара, давня книгарня. Я взагалі чомусь думала, що вона закрита, але ні, вона працює там дуже класно, ціни, ви могли бачити на відео, ціни взагалі адекватні, менше, ніж в інших книгарнях. Там на каву, чай, смаколики, класний простір. Мені подобається, що воно в такому, ну, можливо, вінтажному стилі, але, ну, у старовинному більше. Ось ці сходи, на них зроблені ці всякі квіточки, якісь завітушечки. <laughs> Дуже прикольна атмосфера, простір, вибір, і особливо мені сподобалося наосліп книжки, що ви читаєте анотацію, яку написала людина, жанр, і купуєте, не знаючи, що там. Загалом, нехай буде, ну, 8-9 з 10. І остання це була Readeat. Ну, це взагалі дуже класно, мені сподобалося. По затишку, по, ну, атмосфері, розташуванню, взагалі, як там все зроблено, цей зелений колір, він такий, знаєте, багатий цей колір. Окрема дитяча зона, теж дуже велика вона. Книжки виставлені на полицях, які от ідуть як у бібліотеці, як я вже сказала. І особливо мені сподобалося, що дуже багато вінілу продають. Ось ці всі люстри, крісла, атмосфера такого дійсно вінтажу, наче.
І досить затишно. Хоча людей теж було багато, але також багато консультантів допоможуть вам, звісно. Нехай буде 10 з 10, нехай буде, бо дійсно дуже класна книгарня, і ми її от залишили на останок, і дійсно вона того варта. Ну і швиденько покажу вам, що я придбала. Тут у мене 6 книжечок. Перша книжка була це з мого списку моїх бажанок. Я подружці сказала: назви цифру, і яка попаде книжечка, я таку і куплю. І випала краще, ніж у фільмах. Це ромком, зараз дуже популярний. Ну, як всі кажуть, що це про, звісно, там кохання, але це більше, знаєте, от як у вас там є улюблений романтичний фільм, і от наче він написаний в книжку, щось таке. Загалом просто, що дуже популярний ромком, а я люблю романи, і ромком я, до речі, ще не читала. У мене є ще від Алі Гейзелвуд, теж <laughs> дуже популярні, але я чекаю, щоб вони мені випали з баночки, яку я читаю. Тож тепер ще ось такий є. Якщо ви читали, напишіть, як вам. Далі я побачила на полицях книжку «Хлопчик у смугастій піжамі». Є фільм, я його дивилася. Якщо хтось не знає, то це про хлопчика, якого сім'я переїхала ближче до концтабору, бо батька назначили генералом того концтабору, де тримали євреїв. І ось хлопчик подружився з євреєм, хлопчиком з того концтабору, і от показується про їх дружбу, чим вона закінчується. Насправді дуже трагічна історія, але от хочеться мені ще прочитати, як воно все-таки було написано. Вона досить така тоненька, тож придбала. Наступна книжка, така класика, Орвел, 1984. Просто захотіла, щоб вона в мене була. Тим паче, у мене чоловік її читав, і хочу, щоб вона була на полиці. Чоловік каже, да, така книжка треба. А мені ще хочеться її прочитати, знаєте чому? Бо, ну, описується так, наче от, да, вона вже давно написана, але вона співпадає з нашою реальністю. Нехай буде. Ну і також ми з подружкою не могли пройти повз ось цих двох книжок. <laughs> Це теж новинка. До речі, я згадала, що я хочу ще від Пенелопи Дуглас, теж популярна книга «Панк 47», але я чомусь забула за це, хоча вона в мене є в бажанках, потім ще хочу її придбати. Але це от нове видання, нові книжки, і вони взагалі від КСД, і там їх можна знайти. І ми у всіх книгарнях, які їх були, питали, чи є у вас ці книжки, кажуть, ні, не завозили, але в одній, в Readeat, ми знайшли другу частину, це якраз от схованка, а їх всього 5 має бути. Тож друга була, першу розібрали. І потім я згадала, що в ТРЦ чи в ТЦ <laughs> Олімпійський є саме книгарня КСД,
Тож я збігла туди і докупила нам з подружкою ще по першій книзі, тож у нас тепер є ось ці романи. Це такі дарк-романи з якимись гарячими сценами, загалом з якимись, я так зрозуміла, трагедіями, жахіттями і тому подібним, але це все-таки роман. <laughs> А повторюся, романи я люблю. Якщо ви читали, скажіть, як вам, бо я знаю, що зараз це дуже популярна книга, багато хто її читає. Ну і остання книга «Наосліп». Зараз я вам прочитаю анотацію. Вона мені сподобалася, тому я її придбала і зараз разом відкриємо. Це роман «Сучасна зарубіжна». Так, анотація звучить таким чином. Чи може взуття змінити життя? Це стало з героїнею, коли вона у спортзалі прихопила не свою сумку. На важливу зустріч їй довелося взути чужі туфлі. І саме в той день отримала вигідну ділову пропозицію. Воно й не дивно, адже взута вона була у червоні лабутени. А от для власниці тих лабутенів ця втрата стала лише початком неприємностей. Чоловік оголосив про розлучення, заблокував рахунки та доступ до будинку. Жінці доводиться тепер наново будувати життя. Я дуже люблю такі романи і такі історії, тож давайте подивимося, що це взагалі за книга. Поки я відкриваю, можливо, ви могли б здогадатися, що це, бо я ні. Так. Взагалі, знаєте, ризиковано брати такі книжки, щоб не попалась повторка, яка у вас вже є вдома. Але я думаю, такого у мене точно немає. Так, а ну давайте ви перші подивитесь. Бо у мене воно відзеркалено знімає. А, Джоджо Мойес! <laughs> У мене є просто книжка від Джоджо Мойес «До зустрічі з тобою». Червоні лабутени, так, бачите, називається. Клас! Я взагалі дивилась на книжки саме оцього, ну, цієї якби колекції, можна сказати, бо вони всі оформлені однаково, лише кольори різні. Блін, супер, я рада. Я рада, що така у мене тепер книжечка є. Написана класно. А ну скільки тут сторінок? 447. Ось така от книжка на осліп. Я рада. Клас. Якщо хтось теж читав, то скажіть ваші враження, бо анотація мені прям дуже сподобалася. Ось такий огляд вийшов. Ось таке відео. Напишіть, чи було вам цікаво, чи знімати другу частину з іншими книгарнями, кав'ярнями, бо є ж і на лівому березі Києва, і на Поділ ми хочемо поїхати, і взагалі ще подивитися якісь інші. Бо поки вибрали саме в центрі Києва. Ну і напишіть ваші улюблені книгарні, кав'ярні, можливо, за якісь ми і не чули. Загалом, будемо спілкуватися з вами у коментарях. Я дуже люблю вам відповідати, читати ваші якісь думки, пропозиції, тому подібне. Вподобайку, звісно, ставте і побачимося у нових відео. Повторюся, що я не книжковий блогер, але ви можете підписатися на мій канал, якщо любите лайфстайл контент. Все, дякую вам за перегляд і па-па!